Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таропрогноз для стрільців на грудень 2024 року, але хочу вас, стрільці, привітати із вашими днями народженнями в грудні. Бажаю вам всього найкращого, щоб все виходило, щоб ваші бажання збувалися, щоб у вас було завжди багато ресурсу, натхнення, знаєте, такої енергії, і було б бажання куди її дівати, да? Щоб, в общем, все у вас виходило. З днем народження вас! Отже, давайте дивитись. Перша колода Pagan Otherworld Tarot. І давайте тут подивимося ваші основні події, стрільці, на грудень. Так, ваші основні події, стрільці, на грудень. Прекрасно. Лицар жезлів. Так, п'ятірка жезлів. Угу. Десятка пентаклів. Чому перегорнута десятка пентаклів? Сімка мечова. Угу. Значить, дивіться, у вас тут лицар жезлів, прекрасна ресурсна карта. Ви жезлова масть, стрільці, тобто дуже багато у вас є бажання щось реалізовувати, робити. Да? Тобто це місяць активний, де ви будете, не знаю, скрізь. Да? Тобто у лицаря жезлів дуже багато енергії, і він її вкладає в те, що йому подобається, в те, чим він горить. Да? І він від цього кайфує. Тобто це прекрасна карта на те, щоб, якщо хочете щось реалізовувати, починайте з самого початку. Якщо хочете якось там, щоб якийсь процес продовжувався, теж вкладайтеся в це. Єдине, що по п'ятірці жезлів перегорнутій у вас тут якась каша. Да? Тобто п'ятірка жезлів – це, знаєте, коли дуже багато дій ми робимо, але результату там чуть-чуть. Да? Тобто тут не вистачає якогось планування часу, планування дій, що за чим йде, да? Все отак от навалено вкупу, і там розбираємось. У лицаря жезлів таке буває, тому що в нього багато енергії, він постійно скрізь і думає про різне і так далі. І він через це може бути в розфокусі. І от якби ці карти якось одна за одною пішли, да, про те, що робіть, але плануйте, да, думайте, як ви це будете реалізовувати. Далі десятка пентаклів перегорнута нам говорить про те, що це взагалі робота в корпоративних структурах, це контакт із сім'єю, це взагалі фінанси і сім'я, да, от, або якісь структури корпоративні. І тут нам говорять, що, можливо, ви будете витрачати гроші, там, наприклад, для сім'ї, да, на подарунки. Можливо, ви будете витрачати свій час в роботі багато. Можливо, і те, і інше. Да. Про що тут десятка пентаклів? Про підлаштовування під ваших партнерів. Да, це як робочі партнери, так і особисті. Ви будете під них підлаштовуватися і, якби, можливо, в тому аспекті витрачати свій час, свої ресурси, гроші і так далі. Вот. Ну, нормально, нічого такого. Далі, Манара. Манара, давайте на ній подивимося теж основні події для стрільців на грудень. Можливо, ще по десятці пентаклів будете зустрічатись зі своєю сім'єю повністю, з усім складом, знаєте, і теж там думати, що казати, щоб там батьки не переживали, отак от може бути ще. Тому чому так кажу? Тому що сімка мечів – це карта дипломатії. Да? Тобто ми обережно про щось говоримо, ми обережно щось там прощупуємо почву, да? І от по десятці пентаклів, можливо, в компанії будете обережно прощупувати почву, наприклад, до наступної вашої сходинки в кар'єрі. Ну, от якось так. Отже, стрільці, ваші основні події в грудні на цій колоді. Король вогню. Прекрасно, теж така дуже жвава карта. Імператриця перегорнута. І сімірка води перегорнута. Чому перегорнута імператриця? Перегорнута п'ятірка мечова. Значить, король жезлів теж прекрасна, активна карта. У короля жезлового взагалі все виходить, що він задумує. Він такий егоїстичний лідер, да? Він хочу, можу називається. Захотів – зробив, захотів – сказав, щоб зробили, і вимагав, щоб зробили, і отримав свій результат. Тобто у короля жезлового взагалі все виходить. Він, якби, в нього немає проблем з поганою самооцінкою, з якоюсь там, не знаю, соціальною привабливістю, він дуже харизматичний, ну, то есть просто шикарна карта для реалізації. Але є імператриця перегорнута із п'ятіркою мечовою. Імператриця перегорнута – це або ви з кимось будете сваритись, наприклад, з мамою, або якщо ви чоловік, з дружиною зі своєю, або, наприклад, з подругою, або якщо ви жінка, ваші незакриті будуть потреби по імператриці перегорнутій. Да? І тут такі обставини, да, от, наприклад, п'ятірка мечова перегорнута нам говорить, що вас попереджують, не треба з кимось сильно сваритися, не треба з кимось сильно виясняти стосунки, тому що це буде впливати на вас, на ваш комфорт, на вашу безпеку безпосередньо. Да? Тобто імператриця перегорнута – це признак того, що або, не знаю, якось небезпечно, або ви якісь роздратовані, або ви якісь такі не в комфорті, да? І ви починаєте піднімати ці теми там, де, ну, там, не знаю, в минулому ви вже це обговорювали, це не дало ніяких результатів, а ви ще хочете, да, ще раз це обговорити. І от конкретно в цьому місяці це дасть ще гірший результат, ніж ви очікуєте. Тому обережно з підняттям старих тем, таких конфліктних мається на увазі. Сімірка води перегорнута – це чіткий погляд на речі. Да? Тобто це от сімірка води в прямому значенні – це така ілюзія, це там десь от людина стоїть десь в тіні, за чимось спостерігає, їй здається, що там все так класно, все таке, да? Ідеалізація. А в перегорнутому вона все чітко бачить, вона ясно мислить, вона ясно якось, не знаю, бачить цей світ. Да? І це прекрасно. Це прекрасно. Далі, наступна колода 78 дверей. Так, і давайте тут подивимось. Ваша робота, гроші, реалізація для стрільців на грудень. Робота, гроші, реалізація на грудень для стрільців. Королева жезлів перегорнута. Угу. <laughs> П'ятірка у нас тут пентаклів перегорнута і жриця перегорнута. Угу. Чому все перегорнуто? Через що? Ага, вісімка води. Так, значить, дивіться, у вас насправді дефіциту енергії немає, да? Тому нам говорять, королева жезлів забагато енергії. Да? От перегорнутість королеви жезлів, забагато планів, забагато реалізацій, забагато ви собі надумали на цей грудень. І через це ви тупо можете не встигати, а взагалі можете злягти. Да? Тобто, нам говорять, що тут ще й вигоріти можете по вісімці води перегорнути, що ви вигораєте, да? От крутитесь, крутитесь. І от оця королева жезлів нам про це говорить. Да? От вона в перегорнутому значенні стає роздратованою, їй все бісить, їй все там, знаєте, отак от щось маленьке, і вона вже роздмухується як величезне полум'я. Да? Через те, що в неї дуже багато енергії, дуже багато планів, все такого, а вона не встигає, дратується і так далі. П'ятірка пентаклів, це може повпливати і на ваші доходи, на ваш результат. Да? Тобто тут треба планувати, тут треба якби Розраховувати свої фінанси, свої можливості, ресурси, свій час, да? Можливо, по імператриці якось, не знаю, розраховувати і на інших, да, людей, хто вам допомагає. І жриця перегорнута, що цікаво, про що вона тут перегорнута? Да, шістка пентаклів теж. Перегорнута жриця, да, це коли, ну, ми себе не чуємо, не слухаємо, да, ми не відчуваємо вже себе. Чому? Тому що віддаємо, немає балансу. От, шістка пентаклів – це забагато віддаємо. Бачите, тут подарунки, не знаю, накупили для всієї своєї сім'ї подарунки, а собі забули. Або купили всім якісь офігенні подарунки, а собі купили, не знаю, там, свічку, <laughs> да? Тому що вже грошей не залишилось. І оце жриці не подобається. Вона каже, якого чорта, типа, я повинна бути на першому місці для себе, а де я? Ну, от. Якби розумієте, да? І от оця жриця, вона вам буде якимись відчуттями про це постійно нагадувати. Тому, ну і в роботі так само, да, якщо ми говоримо про роботу, те ж саме. Будете дуже, наприклад, багато працювати, а моментами буде така роздратованість, або, до речі, по жриці в роботі можете чогось не знати, і через це теж вкладатися в це більше, ніж могли би. Да? Тобто тут, можливо, навіть буде не вистачати якихось знань або навчання. Наступна колода – незалежні. Давайте тут подивимось. Ваше особисте життя стрільці. Особисте життя стрільців в грудні. Значить, стрільці, у яких є партнер. У яких є партнер, ваше особисте життя в грудні стрільці. Лицар води, прекрасно. Дев'ятка води, теж супер. Туз жезлів. Слухайте, прекрасно. Я вже можу сказати, тут прекрасний місяць для стрільців, у яких є партнерство, вообще суперський. Стрільці, у яких немає партнерства, немає стосунків, ваше особисте життя в грудні. Да? Ваше особисте життя в грудні. Шістка пентаклів. Угу. Паж пентаклів. Угу. Дев'ятка мечова перегорнута. Значить так, дивіться, стрільці, у яких є партнерство. У вас тут кохання, задоволення, визнання, успіх, пристрасть, секс, не знаю, привабливість, дипломатичність, ніжність, кайфовість. Коротше, все прекрасне. Да? Тобто тут у вас всі три дуже класні карти, всі дуже прямі. От навіть не знаю, що додати. Да? Принц на білому коні, задоволення від життя, від оточення, дії, пристрасть, визнання і так далі. Тобто Все є, да? Все для прекрасних стосунків, тут все є. Стрільці, у яких немає стосунків, ви тут суперсильно концентруєтесь на грошах, на роботі, на реалізації. У вас тут паж пентаклів перегорнутий, тобто не закриті якісь базові потреби. До речі, от, привіт нашій імператриці. Да? Ви себе некомфортно відчуваєте, незахищено, можливо. Можливо, вам якось ви думаєте, що для того, щоб відчувати себе захищеною і повноцінною, мати базу, вам потрібен партнер. Ну, це таке, знаєте, ілюзорне бачення. Шістка пентаклів перегорнута. Теж дуже багато кудись вкладаєтеся в роботу, в, не знаю, в стосунки, в реалізацію в якусь, да, але воно вам в цьому місяці буде більше забирати, ніж давати. В принципі, нам карти говорять, що тут немає у вас стосунків в цьому місяці, і ви будете склонні до того, щоб страждати з приводу цього. Але це такі по дев'ятці мечів, знаєте, ми страждаємо якби за якогось, ну, фактору, який нам навіяло суспільство. Ну, типу, не варто через це страждати. От дев'ятка мечова нам про це й говорить. Ви якби ховаєтеся за цим. От я така бідна, нещасна, от в мене там щось не виходить. Хоча насправді все добре, все прекрасно, просто, ну, для вас конкретно цей місяць не підходить для цього. Да? Це не означає, що все погано. Да? А тут у нас ми прям сильно йде концентрація на якихось проблемах, помилках і так далі. Я би вам, ну, як це вирішити, да, вам? Десятка жезлів. По-перше, займіться чимось, да? Займіть свою голову чимось, да? Щоб оце не думати про це. Десятка жезлів ще й про різні задачі, хабата, реалізацію. Да? Тобто вам говорять, поборись поки, да? Візьми на себе ще більше відповідальності, займи голову, не думай про це, тому що це прям просто, ну, воно нічого з реальністю спільного не має. Так, і остання колода Таро Райдера Уейта, це класична колода Таро, з якої насправді всі інші перемальовуються. І давайте тут візьмемо пораду для стрільців на ваш грудень. Да? Пораду для стрільців на грудень. Десятка мечова. Про що вона тут? Угу. Десятка мечова. Ну, це більше предосторога, а не порада. Ну, по-перше, по десятці мечовій, в принципі, нам говорять, Завершуй всі свої старі справи, навіть які, особливо які довго тягнуться і які, ну, вообще не хотілося б їми займатися, вообще не хочеться, от вообще вони вбивають вас. Оце десятка мечова, фух, нарешті я вже зробив, мене вже сил не було, і я вже доробив. Все, фініш. Да, і більше ніколи в житті до цього не буду повертатися. Це перший момент. Другий передосторога в тому попередження, в тому сенсі, що обережно з вашою енергією, з вашим цим вогнем, тому що ви можете через це, ну, отримати проблеми. Да? Тобто ви можете вигоріти, ви можете не встигнути, ви можете самі себе забити, ви можете ну, самі себе, коротше, ввігнати в такий стан, з якого буде дуже важко виходити. Да? Ну, тобто, тримайте баланс от в цьому вашому вогні. Взагалі, десятка мечова, бачите, вона така темна, вона дуже неприємна, але, в принципі, вона нам говорить про найтемніший ніч перед світанком. Бачите, тут сонце встає. Тобто, треба цю ніч просто пережити, теж як порада. Так, на цьому буду завершувати, стрільці. Ще раз вітаю вас з днем народження. Якщо вам потрібна таро-консультація або ви хочете навчитися таро, будь ласка, пишіть мені в Instagram, посилання під відео. І всім пока!